Шевченкознавці. Передаю мікрофон Інні Миколаївні.
Дорогі друзі, мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами на вашому родинному святі. Я бачу, що всі ви є спільники, і родина, і ви, і духовенство, і ваші педагоги. Напевно, готуючи цей конкурс, ви дуже добре його продумували, розставляли вірні акценти, тому що, щоб досягти успіхів справжньому гімназисту, напевно, треба володіти не лише українською мовою, а багатьма мовами. Володіти бажаю вам гарним ораторським мистецтвом. Ну і ваша школа славиться на великі перемоги, і тому ту творчість, яку ми побачили на сцені, дійсно вона зворушує. А що стосується шевченків-знавців, ваша школа в цей рік, коли святкувалося двохсотріччя Шевченка, напевно, не була лише ініціатором, а таким добрим модератором цих свят. Ви дійсно запропонували дуже гарних багато ідей і були ними.